Тук-тук, хто там? На связі найкращий ютубер на ютубі Туракушкан. Салют, Ютуб. А, вот, Туракушканчик, якщо ти любиш Ютуб і ти і досі не підписаний на канал Туракушкан, я даю тобі 3 минути, щоб поставити лайк і підписатися на мій канал. Готовий? 3, 2, 1. Поставив лайк, підписався. Хто лайк не поставив, той бабі не ставив. Хто не підписався, обоссався і обоссався. Давай, поставив лайк, підписався. Молодець. А також, ребята, 3 місяці до мого дня народження. Давайте 6 подписчиків. Я хочу 6 подписчиків, а? Давайте 6 подписчиків, добре? І я туди розкажу свій самий таємніший секрет. У мене є 2 подписчики, а я хочу 6 подписчиків. До мого дня народження, 3 місяці. Я розумію, що це неможливо, але ви поставите лайк і підписуйтесь. Це ж не важко. Кликнути кнопку підписатися і поставити лайк. Вам не важко, а мені приємно. А також раджу підписатися на інстаграм. Туракушкан називається. Я там розказую, з ким я дружу, з ким я воюю, що происходит в моїй житті. Також там виходять голі фоточки, да, не мої, а дівчонок, яких я кидаю в телеграм. А також там є моя фоточка в дитинстві, якщо ти хочеш подивитися, то, ну, зайди, підпишися на інстаграм Туракушкан і подивися мої фоточки. І так, ребята, це, наверное, дуже жорстка заява, но хто не в курсі, вчора Марічка Чепега мене навидила, ну, так сказати, своєю подругою опозорити. То, що даже Женя вже знає, що ми з Марічкою Чепегою воюємо. Ну, всі вже знають, даже її мама. Я з нею теж воюю. Зараз я хочу таку заяву зробити. Я розумію, що вона безумна. Но я звертаюся зараз до Марічки Чепегової. Марічка Чепега, от скажи, тобі, бля, не надоїло наша війна? От скажи мені. Да, я розумію, що цю війну я почав, тому що, блін, перше, я їбаний клоун, по-друге, я встрою шостого, по-третє, люди люблять такі, мої туркушканчики люблять, коли я там розказую, з ким я дружу, з ким я воюю, що происходит в мене в житті, да? От з ким я зустрічаюся, скільки в мене дівчонок сьогодні, скільки завтра, хто мене кинув. Ви це хаваєте, і я просто вам зізнаюся, я ж туркушкан, я именно на цьому придумав, так сказати, я именно на цьому я вирішив і создавати канал. Є люди, які знімають пранки, які знімають кухарні відео, ну там сказати, цей, є такі люди, які хавають на цей фудблогери, футбольні блогери і, коротше, все таке. Ну, бачите, а я вибрав отакий формат. Тож, я надіюся, що ви поставили за це лайк і підписалися. Надіюся. Ви будете молодці, якщо підписалися. Бо хто не підписався, то обосрався. Да? А хто лайк не поставив, той бабі не вставив. Хуяк чи що. От, Марічка, я розумію, що це я. Ну, вообще-то це ти, да? Ти згадай 2024 рік, що це було, коли я тобі дарував квіти, а потім казав, що тобі є хлопець, ти мені це не пояснила, да? Ну, що тобі є хлопець, ти це не сказала, мені було сильно боляче, ти плюнула мені в лице, ти ще мене звинувачуєш, що то я пишу на асфальті. Да, блядь, це я пишу на асфальті. Чому? От зараз я дав ответ. В 2024-му ти обідала мене жорстко. Я раз подарував тобі розу, і ти пішла в магазин. І куди та роза ділася? Ти її викинула. Знаєш, як мені було обідно? Я ту розу дарував від щирого серця, а в серці почерк навіть дев'ять цвіточок. Іменно цю фразу я там закохався. Ну, ладно, хуй з ним. Суть така. Марічка. Ще то ти можеш извинитися перед мною. Ні, ти обязана. Просто извинися передо мною. Да? Я розумію, що ви скажете: ух ти, Туркушкан, ти такий жорсткий, що заставляєш Марічку Чепегу ізвинитися, непонятно за що, хоча частково винувата вона, але частково винуватий я, бо я пишу на асфальті, що вона лох і все таке. Це я маю перед нею звинитися перед мамою її, але ти заставляєш її звинитися, ну ти, Ракушкан, то Ракушкан жорсткий. Да, блядь, я жорсткий, нахуй. Марічка, ти маєш просто перед мною звинитися, сказати: бля, вибач, я була неправа, що я тобі не сказала, що в мене є хлопець і наші отношения. Ти прикинь, який буде фурор, коли вона ізвиниться, а вдруг вона ізвиниться. Ну, хоча такий варіант малий, це, навіть, вона заставила або мене звинитися, або ніяк не відреагує, або навіть нічого не буде. Але Марічка має ізвинитися перед мною публічно. Ребята, прикиньте, вона ізвиниться. Це буде перший випадок, коли Туркушкан свого лютого ворога заставляє ізвинитися перед ним ні за що.
Тож, Марічка Шпага, ліпше подумай. Ліпше підійди реально до мене і звинися за свій характер дурний, за те, що ти долбойобка і все таке, що ти нахуй кончена, скажи: я, блядь, кончена, долбойобка, вибач мене за це. От, извини, Туркушкан, извини. Я, блядь, була не права. І я ну, не розуміюся в коханні, не то, що ти, ну, ти у нас експерт, блін, в коханні. Да? Отак, скажи, извинися, може стати на коліна, я не проти, щоб ти стала на коліна. І прямо стала і сказала: извини, я дура, блядь, я кончена дура. Туркушкан, извини. Ти був правий, ти експерт в любві, я не розуміюся в любві, і я покохала козла, мій хлопець козьол. Ну, можна це, звісно, не казати, ну, головне, щоб вона ізвинилась. Да, ребята, по-перше, да, я мав би звинитися за все це. Но суть в тому, що я хочу зробити так, щоб все це вивелося на мою пользу, щоб я виграв в цій війні. Иначе, ребята, знаєте, итог буде інакший. Війна продовжиться, но буде чуть-чуть жорстче. Да? Це буде чуть-чуть жорстче. І, кстати, ребята, як вам нова... Я розумію, що ви скажете, опять нове привітання, вже який раз в цей місяць. Просто я шукаю, знаєте, ідеально, щоб вам сподобалося, туркушканчики, щоб ви більше лайків ставили. А то, що я замітив, що шорти злітають, а відоси не злітають, треба щось нове оновлювати майже не щодня. Ну, я думаю, що більше не треба буде нічого оновлювати, і вам такий формат залетить. І нова ну, моя нова приветствие. Тук-тук, хто там. І ще, кстати, в кінці скажу, це чуть-чуть отсылочка на 2023 рік. Можна сказати, чуть-чуть, чуть-чуть. Ракушкан старий повернувся, ракушкан просто, ракушкан повернувся. Чуть-чуть, да? Ну, може більше. Заставляю Марічку звінитися не за що.